О, жінка якраз в тому під'їзді живе, нема такого там п'явки.
Немає близько.
Близько навіть немає, по тому адресу.
Ну як подавали заяву?
А моєму синові нема.
Да, писала заяву от, і немає.
Ще в середині вересня писала заяву і нема землі.
А учасник АТО.
І він з нашого дому такий один воює там.
А на відродження три адреси, ніхто не знає цих людей взагалі. А одного навіть вдома були.
І що? Що було там? То що?
Ну, люди були і нема такого, не проживає. Як ви?
П'явки не проживає.
Нема такого.
П'явка не проживає. От його сусідка.
Да. Там живе Мартинюк.
І він був вдома, Мартинюк, сказав, що ніколи такий не жив там П'явка.
Да.
Це ж. Якщо це помилка, помилка, але я так подозріваю, що це мутняк, то й треба якось розбиратися з цим.
Вася, ми зараз в Білому домі, я перезвоню тобі.
Ну, будемо розбиратися.
Ну то як розбиратися?
Ну а що ви від мене хочете, Саша?
Я хочу, покажіть мені ксерокопію паспорта хоча б.
Я показував вам.
Я не бачив. Ксерокопію паспорта мені покажіть, я подивлюсь прописку, що там написано. Ладно, там не фотографувати, я хочу подивитися, що це за мутняк такий.
О, паспорт.
Де там прописка? Прописки тут немає.
Може, не доклеїли копію військовий білет, тільки схему.
Ну, копію не доклеїли на всякий случай.
Ну, не знаю, наскільки случай, хвора, выздоравливать. Йдемте.
Тож я піду в паспортний стіл, знаю, то таке, ну, проще. Я ж прийшов по місцю спитати, де, кому ви надали.
Як звати?
П'явка Валентин Олександрович. Бо там факт підробки у вас.
Є, значиться. Да.
Ну, прекрасно.
Ти поясніть адресу?
Ні, ну давайте
Ні-ні-ні.
Та як? Ну Турійськ, не треба, не треба.
запит, а я вам.
Головне, що він в Турійську.
Да, в Турійську. Давайте запит, я вам офіційно віддам відповідь і все.
Все. Прекрасно. Людина просто, бачите, получила де ділянку в Ковелі.
Як учасник АТО отримав землю.
Як учасник АТО,
Але чи отримав, чи не отримав, то ви хочете вияснити. В нього.
він у вас, скоріш всього, теж получив. Або він не знає навіть, що він получив. Скоріш за все, що він навіть не знає, що.
Ну так не повинно бути, як.
Ну, так є. Так є. <laughs> Все, дякуємо вам.